Політичний протест на футбольному полі, благодійність від Шахтаря та український тренер з родзинкою. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Не встиг перейти до нового клубу, а вже влаштовує бунт.
A revolution is coming.
Все це про новоспеченого нападника Фенербахче Едіна Джеко, який відмовляється грати з представниками країни-агресорки.
Я не буду с этим говноедом сидеть!
Турецький клуб ще восени домовився про участь у недокубку, який і буде розглядатися як підготовка до прийдешнього сезону. Сам турнір, як ви зрозуміли, пройде на території Рашки, а саме у Санкт-Петербурзі. За інформацією Фотоспор, легіонери турецького клубу навідріз відмовляються їхати на територію Росії. Зокрема, мова йде і про Едіна Джеко, який навідріз відмовляється приймати участь у турнірі, організований газпромівським недоклубом. Боснійський нападник вже не вперше висловлює таким чином підтримку українському народу. Він також відмовлявся брати участь у товариському матчі Боснії і Герцеговини проти збірної Росії. У підсумку матч було скасовано. Ну а як буде у ситуації з Фенербахче, побачимо згодом, але принагідно хочеться подякувати за чітку позицію Едіна Джеко.
Good job.
Шахтар проведе благодійний матч на підтримку Україні у Лондоні. Клуб буде збирати гроші для постраждалих від російсько-української війни. Суперником помаранчево-чорних стане англійський Тоттенхем. Ну а сам матч пройде 6 серпня на стадіоні Шпор. Задля проведення матчу Шахтар вже звернувся до УПЛ з офіційним листом, в якому попросив змінити дату проведення матчу другого туру чемпіонату України на середу 2 серпня. Шахтар планує скерувати зароблені від проведення матчу кошти на допомогу Збройним силам України, а також на гуманітарну підтримку українців, які постраждали у війні з Росією. Екс-півзахисник «Динамо» Андрій Богданов поділився своїми спогадами від тренування у Луцькій Волині під керівництвом одіозного Віталія Кварцяного.
Ну, в судейском комитете одни и те же люди.
Клопы, гниды.
Сучки. Там схемы, там варианты, там кибернетика.
Я не могу расшифровать, но я ж не Шерлок Холмс.
У Волині був незабутній час, я дуже вдячний Кварцяному. У нас були тьорки наприкінці мого етапу, але я все одно йому вдячний, завжди з усмішкою згадую той час. Там кожен день було спілкування, коли він входив в кураж, починав розповідати. Він міг молодому сказати: я тебе не бачив на полі, напийся, обригайся, нехай тебе заберуть в поліцію, щоб я тебе забрав, щоб я тебе помітив.
Мене він не ображав, бувало казав: а знаєш, чому ти граєш правого захисника? Тому що ти Дані Алвес, я в тобі бачу Дані Алвеса. У нас три правих захисники в запасі сидять, а я граю, а хавів центральних не вистачало. Він такий тренер з родзинкою, таких у нас немає в УПЛ. Він міг зайти і чай гарячий вилити на когось з голови, зняти піт. Він на емоціях, любить футбол, розповів 33-річний півзахисник у коментарі «Спорт-Арена».
Что говорить? Что говорить? Зачем ты сюда играешь туда? Зачем?
Захисник «Шахтаря» Олександр Драмбаєв близький до переходу до хорватської першості. Осієк шукає нового фулбека, тому 22-річний захисник – ідеальний варіант для хорватського клубу, тому і є варіантом номер один для підсилення даної ланки. Наразі невідомо, який варіант розглядає хорватський клуб – оренду чи повноцінний трансфер. Зазначу лише одне – Драмбаєв є вихованець донецького клубу. Однак за головну команду гравець не зіграв жодного матчу, щоправда, виступав в орендах за Маріуполь та бельгійський Зульта Варегем. Минулого сезону захисник провів у бельгійському чемпіонаті 25 матчів, забив один гол і віддав одну результативну передачу. Його контракт з донечанами чинний до 30 червня 2024 року. Трансфермаркет оцінює гравця у 600 тисяч євро. Кріштіану Роналду вирішив все ж таки взяти ситуацію в свої руки і самостійно обрати наставника для себе. Віце-чемпіон Саудівської Аравії проводить активну трансферну кампанію. І вже зовсім скоро до клубу Кріро приєднаються двоє зіркових футболістів. Натомість місце головного наставника досі залишається порожнім. Як інформує Футмеркато, Роналду наполегливо порекомендував керівництву клубу укласти угоду з португальським фахівцем Луїшем Каштру. Зірка Аль-Насра дуже цінує 61-річного тренера і прагне попрацювати з ним в наступному сезоні. Що ж, побачимо, чи зможе Кріш своїм авторитетом переконати керівництво клубу. Обрав гроші, щоправда, для благої мети.
I take money from bitches.
Центральний захисник Аль-Хіляля Кулібалі розказав, чому обрав переїзд саме до Саудівської Аравії.
You like the money?
I love money, but I do not have it.
Сенегалець відповів на той хейт, який обрушився на нього після переходу з Челсі до Аль-Хіляля в розквіті його кар'єри. За словами захисника, він забезпечить повністю свою родину та ще й буде допомагати своїй країні. Не стану заперечувати, що я перейшов в Аль-Хіляль через гроші. На них я зможу забезпечити свою сім'ю, починаючи від батьків і закінчуючи двоюрідними братами та сестрами. Я також зможу інвестувати в діяльність своїх благодійних проєктів у Сенегалі. Ми почали будівництво дитячої поліклініки в селі, в якому народилися і одружилися мої батьки. У мене багато проєктів для допомоги молоді.
До того ж, не забувайте, що я мусульманин. Я переїхав в ідеальну країну для мене і моєї родини. Мека близько. Я віруючий, тому для мене це важливо. Тому тут я почуватимуся набагато краще. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось.